Предъявляют э, нападение на бизнесмена.
На какого бизнесмена?
Не знаю.
Ну, а вы что? Не согласны с этим?
Нет, я не стрелял ни в кого.
Затриманий чоловік свою провину відкидає. Втім, правоохоронці під час обшуку знайшли досить доказів, що підозрюваний посягав на життя бізнесмена. До того ж, робив це двічі – у серпні та лютому. Перший раз поцілив по ногах, вдруге стріляв уже в голову.
Усе відбулося близько дев'ятої ранку на території бюро судово-медичної експертизи. Бізнесмен Дмитро Мак стояв неподалік від входу, спілкуючись у справах, коли до нього раптово підбіг невідомий та здійснив кілька пострілів.
Усе тоді сталося так швидко, що ніхто не встиг зорієнтуватися. Бізнесмен саме розмовляв із жінкою, коли до них наблизився невідомий молодик, витяг пістолет і вистрелив просто в обличчя.
Были люди. Причем со мной стояла женщина, разговаривала, то есть не, уже не стесняясь кого-либо, подходят, стреляют, уходят.
Після пострілів зловмисник безперешкодно втік через задню хвіртку і поїхав автомобілем, номер якого ніхто не розгледів. Очевидці ж одразу викликали швидку допомогу та поліцію.
Была обнаружена рана лобной области. Э, В области раны находился ранящий снаряд э, в виде резиновой эластичной пули. Э, Больному была проведена первичная хирургическая обработка раны, извлечен снаряд, передан полиции.
Це був уже другий напад на Дмитра. Поліцію вже почали звинувачувати у некомпетентності та бездіяльності. Правоохоронці ж переконують, робота йшла, просто не розголошували деталі слідства.
Що оперативна робота вона є на то оперативною, що ми не можемо висвітлювати те, чим ми займаємося, які версії від- відпрацьовуються для того, щоб мати такий результат, як сьогодні. На даний час проводяться першочергові слідчі дії щодо е, збору доказової бази відносно осіб, які можуть бути причетні до організації цих резонансних злочинів.
За підозрою у нападах правоохоронці затримали 32-річного місцевого мешканця. Раніше засуджений чоловік переконує, він не кілер, а просто будівельник.
А чем вообще занимаетесь?
Сейчас ничем дома сижу.
А чем на жизнь зарабатываете?
Работал на стройках.
А как давно не работаете?
М, Чуть больше месяца.
Та під час обшуку у звичайного безробітного знайшли справжній арсенал зброї та цілу купу доказів.
Вогнепальна зброя, боєприпаси, вибухові речовини, засоби зв'язку, чорнові записи, схеми розташування домоволодіння, місце роботи потерпілого, маршрути приходу та відходу з місця вчиненого злочину, маршрути руху пересування потерпілого.
Підозрюваного заарештували. Йому світить 15 років тюрми. Слідчі вивчають кілька версій і шукають ймовірних замовників злочину.